Вітаю, діти! Сьогодні ми з вами будемо ліпити лисичку із казки "Лисичка-сестричка і сірий вовк". Для роботи нам знадобиться пластилін, стека і дощечка. Беремо цілий шматочок помаранчевого пластиліну і ділимо його стекою навпіл. Тепер від однієї половинки відрізаємо невеликий шматочок. Тепер від другої половинки також відрізаємо ще один шматочок, який буде трошки менший за ось цей. Тепер розминаємо всі шматочки окремо один від одного. Тепер з найбільшого кружечка розкочуємо овал. Це буде тулуб лисички. І одну половинку овалу ось так притискаємо, щоб зробити її плоскою. Тут ми прикріпимо голову. Тепер зі шматочку трошки меншого формуємо голову. Розкочуємо і робимо круг. Тепер формуємо мордочку, трошки витягуючи вперед пластилін. Тепер зробимо вушки, ось так притискаючи пластилін пальчиками. І формуємо два вушка трикутної форми. І обережно підправляємо, щоб все було гарненько. Тепер прикріплюємо голову до тулуба, притискаємо і примащуємо пластилін, щоб воно міцно трималося. Тепер зробимо хвостик, розминаємо пластилін, скачуємо кульку і потім трошечки її розтягуємо з однієї сторони і з іншої. Тепер приклеюємо до задньої частини лисички, примащуємо і формуємо гарний хвостик. Тепер останній шматочок пластиліну ділимо на чотири рівні частини. Це будуть лапки лисички. І розкочуємо кожну частинку у тоненький джгутик.
Розкачуємо чотири однакових стовпчики. І тепер беремо їх і приліплюємо до лисички. Примащуємо обережно, щоб вони трималися. І потім загинаємо, щоб лисичка могла на них стояти. І так робимо з усіма стовпчиками. Тепер із шматочків білого пластиліну скочуємо дві маленькі кульки. Це будуть оченятка лисички, і приліплюємо їх одне і друге. Тепер приліплюємо маленькі зіниці із чорного або коричневого кольору. І з коричневого кольору також приліплюємо носик. І ось така лисичка у нас виходить. Ось така лисичка у нас вийшла. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!